А, зима, бляха-муха. Так, як же я його підніму? Домкрат. Реєчний. Друзі, всім привіт! Бажаю здоров'я! З наступаючим чи з наступившим новим роком, хто коли дивиться. Таким образом я зробив газ. Тросик оригінальний, получается. Вирізав пластину. З Жигулів поставив, ви поняли, тяжко. Тут треба ще пружинку поставити. І все. Трошки культури. Зараз ставимо оригінальний фільтр повітряний. Так, тут одна дирочка є. І друга де-то. Отак от раз, хоп. Все, чітко, супер, вообще замечательно. Вот тут маленько-маленько, то даже и не буде той щельки, но можна просиликонить. Вообще, мені кажется, чудово буде. Бімба! Так, це підсос, кстати, теж зробив, ви бачите, тросик виніс. Поставив його сюди замість коректора фар, він там все одно відключений був, не працював. От таким чином. Ось. Вообще замечательно. Тут закріплю його. І буде підсос управління. Так, все, фільтр прикручуємо. І лізу в яму, дивлюсь кулісу. Передивлюсь, що там ще йому не вистачає. Ну що, ось, будь ласка, фільтр стандартний, все став на цей солік, стоїть без проблем. Тут все добре поки що. Тепер я відкрив уже цю штуку. Спускаємося у яму. Я там уже був. Результат, звісно, такий, як я і думав. Дивіться, ну тут, звісно, про стартер там мені писали, редукторний поставить. Так це і є редукторний стартер. Ось одна оська, ось тут. Тобто він редукторний, він крутить дуже чудово. Навіть на поганому акумуляторі. Так, фільтр масляний, я так поняв, міняли ось. Свіженький, чистенький. Так, сто, сто п'ятнадцять, три нуль чотири. М нуль чотири сімдесят сім. Ну, не знаю. десятого двадцять другого року випуск. Все сухо, все добре. Піддончик трошечки підварювався, видно, десь ловив. Так, дивіться далі. Стійки. Стійки дійсно нові. Шланги тормозні нові. Рычаги нові. Пильник ціленький, він просто ось зліз. Його треба туди натягнути і поставити хомута, нема хомута. Все. Дивіться, новий рычаг, нові шарові, нові болтики. Чи це не болтики, я не знаю. Ну, мабуть, ж болтики. Так, резиночки новенькі, втулочки, резиночки новенькі. Кузів, кузів. А кузів у нас зроблений, бачите, все, навіть оброблено.
Помазано все. Є вихлопна, вихлопна система. Тут також все поварено, все оброблено, не знаю. Якось повезло в цей раз. Знову резинка нова, хомут новий, рычаг новий, шарова нова, резинки нові, шарова опора двигуна нова. Капець. Шланг новий, стійка нова. Та не знаю, якось повезло. Диски тормозної вироботки немає ніякої. Колодки тормозні нові. Тут так само. Так, добре, це вообще супер замечательно взагалі. Ярослав, ще раз тобі велика подяка. Да, навіть новий цей. От, от наша причина, чого я сюди заліз. Саме основна. Ну, це порваний, це понятно. Дивіться. Уважно. От тобі і все. Система ніпель, велосипедна система, як педалі, да, я так поняв. Виходить шток, там видно прорізан під болт чи шліц. Ну, коротше, тут або болт, або там. В самій осі вироботка. Відкручуємося, дивимося. Тут, в принципі, ну, є такий невеличкий люфток, але це таке, там підклав шайбочку і все. Так, в принципі, також невеличкий. А тут, да, тут, конечно, блин, смертельно опасно. Воно і так тіліпається, і так тіліпається, і так. А ось стоїть на місці. От поэтому і дуже складно включити передачу задню особисто. Лижа така защитка можна. Коротше, на цій лижі можна їздити по, по льоду. Тут все також все нормально з кузовом. Лонжерончики, ну, вони не гнилі, треба їх просто промазати буде трохи. Капець, машина бомба. Ну, з резини тільки передня не повезло. Задня вроді є, ну а передньої немає зовсім. Резину знімемо з Жигуля, шестерки у нас є. Зараз робимо кулісу, міняємо резину і виїжджаємо. Будемо поздоровляти всіх з Новим роком. От, а зараз е, кулісу делаем і будемо рулить. Так, ну що, цю резинку я зняв, значить, вот эта вот вся балиберда. Вот так вот она виглядає. Болт М вісім. Да, в ньому є вироботка, але невеличка, но є. І отак от хоп. І виходить в самій осі отвір. І отак от эта вот болтаночка. І як її побідить, я не знаю. Якщо я поставлю новіший болт, ну воно може буде там, не знаю, ну на нуль цілих нуль один міліметр краще і все. Не пойдет.
Які варіанти? Хто, хто що робив, підказуйте. Так, тепер робимо штифтика. Як же тебе так зробити? Та-та-та, та-та-та. Тут на дев'ять, а там на вісім. Можливо, придеться тут ще на десять розсверлити. Система непогана, але трохи не продумана. Да, хтось скаже, та ти що, блін, не продумана. Стільки років в машині. Але це, однак, треба продумувати. Не тільки, щоб працювала тридцять років, а як мінімум п'ятдесят. Так, мужики, дивіться. Подумав я, що його точить? Ось є болт, цей, що був тут. І в мене ж тут болтанка виходить отак от. Так її почти нема. А отак от. Бачите, отак от. Взяв сварку, з одної сторони проварив, з другої сторони проварив. Болгарочкою підчистив. І виходить так, оп, тугенько воно заходить. Ну, якщо зараз молоточком легенько стукнуть, воно пройде. Ну, я не хочу стукати, а гаєчкою стягну. Отак от вирішив цю проблему. Зараз соберемо, подивимося. Потім вот это вот оно ж уже ж все. Хана вот этой штуки. Нічого не знайшов, знайшов ось з самого. Та якісь там тормозні циліндри. Сейчас напялю. По крайней мере. Так, сейчас отверточку і, і надіну, воно потім отак зігнеться. От, і в мене вже буде, по крайней мере, туди вже грязюка, вода не буде йти, правильно? От, що складаємо, дивимося, як воно виходить. Так, хлопці, не знаю, там видно чи не видно, но в принципі суть усім понятна. Зробити кулісу максимально бюджетно, потому що ніфіга немає. Точить, в принципі, всі можуть на токарному станку у кого є, пішов да й виточив. А, от, а якби не було, да? Та і такий ж еліпс не виточиш. О, дивіться, та должно нормально бути, я думаю. Так. Ну, тепер беремо куліску. Отут, кстати, отвір розсверлив на дев'ять з половиною і так, знаєте, по бокам та- також. От, зараз треба підстукати. Молоточка немає, звісно, зараз. Так, ну наче так. Все, гайка, то есть болт вийшов. Там, наверное, три чи чотири віточка вийшло зараз. Так. Гаєчка на М вісім. Повторюсь, це той старенький болт, що тут був. Просто що я йому зробив деякі маніпуляції. Блін, трохи тут. Отак треба витягнути.
Отак, точно хорош. Фух. Давайте подивимось. Разом. Так. Передача включаюсь, виключається. Що я показую? Камера не туди. Так, пильник. Працює. Дивіться на болтанку. Офігеть, немає ніде. Отут тільки. Ну це вже фігня, конечно. Вот это вот оно. Та ти що, блін. Бачите, все, зробив його на варочки там, де воно було. І воно туди стало, як по маслу. Фух! Супер! Вирішили. Тепер вирішуємо з цим. Надіваємо пильника. Так, ну наче на місці, все, встановив. Пильник на місце. Він, знаєте, що злетів? По-перше, не було хомута, по-друге, він такий, як пластиковий. Ну, хто знає, да, є такі м'якенькі резинові. Ось м'якенький резиновий. А це пластик прям важко душить. Ну, коротше, хомута знайшов. Яким чином знайшов? Був у мене новенький просто. Два комплекти у мене цих пильників було. І все, установив і взяв. Зажав його обценьками. Так, все, тоді закриваємо яму. Підемо подивимося, що там з кулісою. Отакими дідовськими обценьками оцей хомутик я так клас і жик, і передавив його. От такі от. Не знаю, скільки їм років. Наверно, год сто вже. Так, дивіться, хлопці, от що я хотів ще показати по тормозній системі. У мене тормоза тут гарні. Легенько і гарненькі, але вони передні. <laughs> Тому що задня трубка одна відключена. Бачите, заглушка. Тут взагалі болт стоїть. І відкусана гайка. Коротше, прийдеться мені тут помудохкатися. Тобто задніх тормозів немає. Ну, немає, то й немає. Зробимо. Куліса. І що ж тут з цією кулісою? Опа. Та ти що, те, що було, да, і те, що зараз. Йолки. Перша, перша, а була отут перша аж. Аж, блін, надо цей сідушку було, блін, двигати. Капець. Друга. Третя. Четверта. П'ята. Та, блін, а п'ята була аж так само за сідушку. І задня. І ось задня, дивіться. Все. Круто. Так, тоді що, мабуть, з колесами вирішить питання треба. Да можна буде виїхати тест-драйв зробити. Може, це і не жигульовські колеса? Блін, ну на проволочці оригінально, конечно. Титани стоять. Бо резини нема. О, нема. Навіть менше міліметра. Так, ну що, трошки дров підрубав. <laughs> Треба буде в котла закидати. Ладно, давайте глянемо на той жигулик. Що там, як він там? Стоїть ще чи не стоїть, резина на ньому є чи нема.
І що у нас тут трохи снігом закидало його? Так. Ну чо, нормально, трошки є якісь там міліметрів три. Та-та-тара-тара-тара. Що, немає світла? Немає, вже годин п'ять немає. А коли включать? Та колись включать. Титани знімаємо, знімаємо. Зараз тут знімаємо, потім в Жигулях знімаємо. О, та ти що? А, зима, бляха-муха. Так, як же я його підніму? На дев'ятнадцять. А ну-ка. Пошло! Морозик трохи. Градусів сім. На ніч обіцяють дванадцять-чотирнадцять. Морозу. Домкрат. Реєчний. Ну так, нормально. Надіюсь, ця дубова стара доска витримає. Так, а як же ж зафіксувати? З Новим роком, хлопці! Бляха ж ти муха. Ну хорошо. А дальше що? Ну взяв я ще такий пеньочок. А як його підставити? Да, надо ще, щоб хтось поміг. Ау! Люди! Літають. Люди. Так, все ж таки зняв я колесо, підсунув колодку. Тепер треба поставити це. Давай, давай. Хоч нагріюся. Та ти що, получилось? Що тільки не зробиш? Голова ще трохи соображає, мабуть.
Так, треба зняти цей же пеньочка. А пеньочка, опа. О! Так, тоді що, йдемо в гараж, ставимо це колесо, знімаємо інше. Та-та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та-та-та. Так, двері зачиняємо. Хух, щоб нам не дуло. Штатив у мене ось, бачите, такий розпредвал чотириста другого двигуна. А сюда можно, наверное, пятнадцать поставить, да? Так, ну накачаем, потом поставим титановий диск. І буде бімба. Переходимо на іншу сторону. Так, то що це виходить? Я старі колеса міняю на нові. Чи нові на старі? Дивіться, який диск. Фу, красота. Ну, який є сьогодні. Тут буде складніше, бо воно спущене і в ямі стоїть. Знову домкрат.
Блін, трохи не влаз. О! Добре. О, нове колесо. Пойдет. Друзі, я вас вітаю. Всіх з Новим роком. Хай буде здоров'я отаке, а остальне все буде добре. Друзі, встановив я це коліщатко. Ну, думаю ж, почищу цей сніг навколо. Давай викруткою. Отверткою, викруткою, по, по, по барабану, як воно називається. А тут, коротше, диску хана. Вон камера. Ось камера вже. Бачите? Ну, чогось воно трошки поржавіло. Коротше, диск згнив. Вісім років машина простояла. Ой, мама мія, тоді що, відкручую. Якщо знайду диска у себе, це добре, але, по-моєму, у мене жиговських дисків немає. Москвичовських багато, а жиговських немає. Так, ну що, нарешті світло дали вже. Більше семи годин не було, у мене навіть акумулятори сіли. Бо вони сім годин тримають, а вже потім ні. Так, проблема ще в мене з цим от, компресором. От дивіться. Не хоче запускатися. Ну, крутиться цей. Бачите? І оце так на холодну може з третього, з п'ятого разу запуститися. Причому конденсатори я міняв, або масло застигає, чи що, ну, не знаю, коротше. Це він у мене знову, як нового купив, таке от, іменно коли холодно. Коли тепленько, то без проблем. Давай, давай. Та ні, він пустий, взагалі нема нічого. Давай! Ну давай! Ще напруга, мабуть, поганувата, бо світ включили. Усі користуються. Ну давай, йо-моє, нічого собі, як йому тяжко. Да, тяжковато. Зараз попробуємо підтягнути.
Та все, хороше. Ну, бачите, будь ласка, дві секунди і все. Поштопорить. Штопорить, а тут навіть не бачу, де штопор. Шайба чи що там. Ну, ось так от, бачите, люди. Виглядає колищатко це. Ось. Круте. Якби таких чотири було, то, мабуть, було б гарно виглядало. Ну що, переїхали, поїдемо, подивимося. Бензину мало, звісно, залив, там літра три було в мене. Поїхали, попробуємо. Що воно? Ну, холодно ще. Звичайно. Скільки там поробило? Три минути. Мабуть, ще холодно. Та вже і стартер не робить, ну як завжди. Оце та релюшка там, що висить. Правильно людина написала мені, що цей поміняй ту релюшку, поміняємо, блін, капот відкрився вже. О, така резва, я скажу. Друга. Ух ти, вона так хорошо іде. Заносить нормально. Охо-хо. Блін, надо капота, конечно, зробити застежку. Задня дверка тарабанить, замок же не працює. О, да тут нормальне перемети, я скажу. А, це я вчора тут ганяв на другій машині. Поки не скажу на якій. Класно вона йде, єдине, що барабанить задні двері. Ні, передній привод є передній привод, я вам скажу. Для моїх потреб вона отлична. Таврія, ну ця ще побільше буде, може баті цю віддам. Куди їхати, бензину мало. Тормоза, все працює.
Ось ця красуня наша. Капот відкривається, бляха-муха. Надо тут собачку подивитися, короче. Щось таке. А так, апарат бомба навіть сонце вийшло. Да, конечно, я тут трошки перепампулив цю резину. Два з половиною нам пампулив. Ого. Забиває так, що не можна ногтем сошкребти. Сніг такий. Короче, отакий от бомбардір. Машина топ на сьогоднішній день. Оця штука не закривається. Тарабанить, ну нічого, зробимо замка. От. Ну, в принципі, нормально. Тут з цієї сторони також все позабиване, вітрюган, нічого не чутно. Ні, ти знаєш, це наче та теж так позабиване. От, нову резину можна по полям гоцать. Капець, отак от машинка виглядає. Ха, салончик. Красота, чистота і порядок. От. Задня дверка. Одна відкривається, та щось не можу відкрити. Треба, звісно, пилюку повитирати. Ну тут сідуха трохи хтось наче написав, ну нічого, зробимо. Там хтось писав мені щель. Да, щель є. От там щель є дійсно. Резинку треба замінити. Може, двері ногою підігнути. Бачите, які резинки? Вони замерзші, вони вм'яті. Що ж ви хочете? Звісно, будуть зазори. Все, машина топ. Кому сподобалось відео про ремонт куліси, <laughs> ставте пальці вверх, кому не сподобалось, також пальці ставте униз, мабуть. Блін, класна машинка, звісно. Ось така дев'яточка. Шкода. Хотів сказати пілукар. Шкода фаворит. Фаворит на сьогоднішній день. Так, все тоді, друзі. Ще раз з Новим роком. Бажаю здоров'я, щастя, миру. Хай все буде добре. Кукурузу ще не убрали. Не знаю чому, але не убрали. Мабуть, нікому. Також що може будемо убирати ще після свят. Ну, що сказати, мужики, машина, в принципі, норма. А, карбюратор, ну так собі, трошки мозги парить. От, не знаю, но новий ставити я не хочу карбюратор. Беушний купати, купляти за сто доларів. Рідний, ну, блін, теж якось неохота. Ну, подивимося, подумаємо. Машина робить, їде, заводиться.
А там будемо бачити. Все попереду, правильно? А то прям так всі вже хочуть, щоб все було гарненько, все було добренько. За п'ятнадцять тисяч гривень машина, щоб вона працювала. Вона робить. Прийом у них, кстати, ну, дуже гарний. От. На холодну е, заводиться. Ну, з другого разу завелась. Мінус сім на вулиці було. Підсос витягнув, з другого разу завелась, нормально робить. Трошки за високі обороти. Но це не проблема крутнуть, крутнуть там ту пупсика, то. Бо обороти, да, нагрілася, трошки обороти завищені. О, так, ну що. У, оце то я поїздив, я понімаю, да. Нормально, конечно. Провода все мокре, все в снігу. Але нічого, автомобіль працює. Так, я думаю, що це на неї поставити газ і забути проблему з карбюратором, що таке. Я вам чесно скажу. І буде, блін, без проблем. На газу вони всі працюють класно. О, так що все тоді, до нових зустрічей. Колеса, надіюсь, не спустять. Поставимо нову резину, нові колищата і буде бімба! Все, всім добра, миру. До нових зустрічей. Отак.